Мені вручили повістку просто на вулиці. Це законно? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року представники, уповноважені вручати повістку, здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним здійснюється цілодобово за адресою місця проживання або за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України, у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України резервісти та військовозобов'язані можуть бути оповіщені представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних, міських державних адміністрацій, військових адміністрацій, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та поліцейські. Тому відповідь так, вручення повістки на вулиці – це буде законно.